Всім привіт із сонячної Іспанії. Компанія Realtor 3D і я, Ігор, вітаємо вас. Подивіться, будь ласка. Ось яка картинка. Ми перебуваємо в самому-самому пляжі. І це дуже гарна локація. Зараз покажу вам саму квартиру. Подивіться, це балкон. Ось такий. Відразу кажу, не вистачає кондиціонеру. Кондиціонер можна поставити, як сусіди ставлять, ось так, по стояку. Заходимо в вітальню кімнату. Вона пуста, сюди ставиться диван, з цієї сторони телевізор, сюди кондиціонер. Зверніть увагу, опалення є, і причому воно енергоефективне. Ось які стоять панелі для обігріву. Спальня. Спальня з вбудованою шафою, ось така. Ну, освітлення можна було б трошки зробити більш дизайнерське. Бачите, які лампочки? Це раритет. І зверніть увагу, вікна подвійні. Ось, просто по два вікна. Це і взимку краще, і влітку краще. Вони зберігають тепло і не дають квартирі сильно нагріватися. Який чудовий вид з вікна. Це просто фантастика. А там гори. Ходімо далі. Далі ми переходимо, ну, до речі, також панель для обігріву. Переходимо в санвузол. Санвузол новий, з душовою кабіною. Ось так виглядає душова кабіна. Все тут є, все зроблено. Пішли далі. І друга спальня. Друга спальня отака, також з обігрівачем, з вбудованою шафою. Ось так виглядає. І подвійні вікна. Сюди вид на басейн, вид на гори, на зелень. І це пляжна лінія міста Gandia. І покажу ще кухню. Кухня виглядає наступним чином. Ось така кухня. Холодильник є. Варочна поверхня, умивальничок, пральна машина, можливо, можна було б її змінити, коли перестане працювати, бо ці ще цього року вони дуже надійні, бачите? Цій машині, мабуть, уже років 15-20 точно. І ось так зроблено затемнення для того, щоб було не так жарко. Тут можна білизну сушити, щоб це не було видно. Для цього зроблена ось така решітка. Так? Ну, давайте ще раз пройдемось. Тут сходи, вхідна група, балкон, основна кімната. Це останній восьмий поверх, будинок має ліфт і дві спальні. Перша спальня, санвузол і друга спальня. Будь ласка, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся.